Три горошини. Друга частина. Надвечір карета з подорожніми в'їхала в дрімучий ліс. Молода дружина запитала свого невеселого чоловіка, чи ще далеко до його замку. Ой, далеко, дуже далеко, відповів він. Ще встигнеш добре виспатися, поки доїдемо. Вона задрімала, а чоловік її тим часом вискочив з карети. Краще вмерти, ніж потім, коли відкриється правда, слухати жінчині нарікання, подумав він і рушив у глиб лісу. Ледве ступив кілька кроків, аж тут, де не взявся, дід сивоголовий йому назустріч. Куди ти, синку, в таку безпросвітну ніч намірився? Запитав він. Життя мені не миле, діду, відказав бідняк і розповів про своє горе. А тепер іду шукати смерті. Даремно, синку, поспішаєш розквитатися з життям. На те йому каже дід, повертайся назад до своєї дружини і їдь ще трохи далі. Невдовзі побачите замок. У ньому живе страшний змій, але його зараз там нема. На рік подався кудись. От ви оселюйтеся в його замку і поки що живіть. Тільки пам'ятай, коли змій через рік повертатиметься, то весь замок буде дрижати. Тоді вже можна й умерти, але краще тікайте. Молодий чоловік щиро подякував дідові за добру пораду і повернувся до карети, яка ще недалеко від'їхала. Дружина прокинулася і наказала слугам чекати його. Мені здалося, що ми збилися, виправдовувався чоловік, і я ходив шукати дороги, але ми їдемо як слід і скоро будемо в мене вдома. Незабаром вони під'їхали до великого, яскраво освітленого замку. Перед брамою стояв цілий натовп гарно вдягнених слуг, які зустріли їх низькими уклонами та добрими побажаннями. О, твій замок набагато краще від нашого, вигукнула молода дружина, задоволена, що послухала свою пронозливу матір і вийшла заміж за нібито вбогого чужинця.
Минув тиждень, минув місяць, другий. Щасливо й безтурботно жилося їм у Змієвому замку. Але ось минув і рік. І одного дня весь замок задвихтів, затрусився, мало не розсиплеться. Тоді й згадав бідняк слова сивоголового діда. Хотів був тікати, та дружини ніяк не міг знайти. Він туди, сюди, в одну кімнату, в другу, з льоху в комору, з комори на горище, потім знову льох. Ніде нема дружини. У льоху побачив він старезну бридку бабу, яка неприязно дивилася на нього. Але йому було байдуже до її погляду, він хвилювався за свою дружину. Тому бідняк повернувся до потворної баби і запитав її ввічливо. «Матусю, ви часом не знаєте, де моя дружина? Скрізь її шукав, ніде нема. А тут уже повертається змій, він уб'є нас, якщо не втечемо». Бабі сподобалася його ввічливість, бо змій той кричить, завжди гримає, обзиває всіляко. І вона каже чоловікові: «Нічого не бійся, синку, тільки скажи кухарці, хай вона 7 разів змеле в млині 7 разів просіяне жито, з тої муки 7 разів замісить тісто, 7 разів спече хлібину і ту хлібину покладе перед брамою. А про все інше ти вже не турбуйся». Двічі щастя не зраджувало мене, може, й цього разу не зрадить, подумав сіромаха і, заспокоєний, пішов до кухарки та й наказав їй зробити все так, як радила бридка баба. Щойно переповів те, як замок знову заходив ходором, затіпався, аж тиньк почав сипатись із стелі. 100 разів розвалиться замок, перш ніж спечеться той хліб, подумав собі чоловік. Але що вже буде, те й буде. Чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Тим часом кухарка спекла хлібину і поклала перед брамою, як їй було велено. І саме вчасно, бо до замку вже сунув велетенський змій, який мав 7 голів, і в кожній голові по 7 язиків. Справді, страховисько. Тхне людьми в моєму замку, ще здалеку заявив той змій.
Із розкритих пащ у нього шугали довжелезні язики полум'я. А коли він підійшов до брами, то зарепетував: «Гей, брамо, залізна брамо мого замку, чому не відчиняєшся? Не впізнала свого господаря, чи що?» І тут обізвалася 7 разів спечена хлібина. «Змію, даремний твій крик. Якщо хочеш, щоб я вступилася тобі з дороги, то дай себе 7 разів посіяти, 7 разів зжати, 7 разів змолоти, 7 разів замісити і 7 разів спекти. Отоді приходь. Інакше я не зрушу з місця». Розсердився змій, що брама не слухається його, розігнався з усієї сили трах у браму, аж весь замок тричі обернувся навколо себе. Розігнався вдруге і ще сильніше гупнув. Тепер замок обернувся аж 6 разів. Утретє розігнався і вже з такою силою гахнув у браму, що й сам розсипався на дрібні друзки. Так і залишився бідняк у Змієвому замку разом зі своєю красунею дружиною. Ще, може, і зараз вони там живуть, якщо не повмирали.